Всім привіт, друзі! З вами MainkRYFTERY, я містер Давідас і зі мною мій братан Саньок.
Всім привіт!
І сьогодні ви вже не повірите, але у нас третя серія виживання на одному блоці. Ви уявляєте собі? Саньок, ти уявляєш собі це?
А ти не забув сказати, що в мене нового?
А, так, ви подивіться, в Саньочка новий скін. Ну, це просто...
Nice.
Він нарешті поміняв собі свій скін.
Так.
Це просто... <clears throat> За це просто треба поставити лайк, я вважаю. Ну що, не будемо довго тягнути, так, Саньку, і починаємо. <clears throat> Добувай блок. <laughs>
Ти що тут розкомандувався?
Ну, знаєш, я в кожній серії питаю, що ми будемо робити, але навіщо воно нам? Зразу копай блок та й все. <laughs>
Ну й добре.
Так, друзі, на цю серію у нас дуже і дуже багато роботи, тому що ми живемо в якійсь, <clears throat> як би це сказати так, щоб нікого не образити, якійсь бомжатні, ось.
Халупі.
Тому що це реально халупа. Ну ви подивіться, тут
Диви, іди сюди. У нас тепер є черепаха, але вона зараз впаде.
Натаха.
Іди сюди, черепаха, ха-ха.
Мені потрібно ці всі плавильні пічі зробити ось тут, тому що тут буде стіна майстерня. І прибори у нас будуть стояти на ній.
Ну, це, я думаю, буде набагато зручніше, ніж розставляти його на всій території.
Ось.
Будемо мінятися, бо я вже трішки задовбався один блок цей добувати.
Ну, можеш не добувати, нам, в принципі, ну, не обов'язково вже його так інтенсивно копати, тому що ресурсів досить таки багато і нам потрібно кудись їх дівати.
Ну, потрібно, але ж ресурси закінчаться, і нам потрібно їх вдосталь. Все-таки. О, дельфінчик.
Втома від видобування 3 в нас. Капець, Петрович, іди поплавай. Петрович, скажіть пару слів, поки я ламаю цей килим.
О, я так гарну територію вже розширив.
Ой, як багато. Навіщо ти його з землі робиш? Краще б ти зберіг землю на ферму дерев, щоб більше була.
Наша земля буде, не переживай.
Я використовую призмарин для іншої стіни нашого складу. Це, знаєш, жовте із синім, можна так сказати, але тут жовте з бірюзовим. Ну, коротше, два протилежних кольори.
Все, іди бери свої блоки. О, навіть губка в нас тепер є.
Та ти що?
Так, розумієш? Просто, ну, величезна і красива губка у нас тепер є. Просто шикарно. І тепер ми можемо робити... Що ми можемо робити? Ми можемо осушувати купу всього. Звісно, немає чого нам осушувати, але щось придумаємо.
Знову цей ефект слабості, він мені вже набрид.
Так, а я, напевно, зараз візьму кругляк і піду, напевно, перенесу оцей нескінченне джерело води.
Ой.
Перенесу його зараз.
У нас так багато золота, це капець.
І немає його куди дівати.
Точно. Але як попадемо в ад, знадобиться.
Ну, як ми попадемо в пекло?
Ну, як як? Я не придумав, але якось це буде. Ефект закінчується нарешті.
Нарешті.
Саньок, іди копай. <laughs>
Зараз прям біжу і падаю. О! Черепаха, аха, аха. Привіт. Може, ти все-таки зайдеш кудись? Чи що? Чи може для тебе в наступній серії, якщо ти виживеш, зробити озерце? Ти там плавала. У нас є тепер серце моря.
О, і навіщо воно нам?
Не знаю. Просто так, щоб було. Ще одне відерце лосося, ще одне сирий лосось. У нас, коротше, тепер буде дуже багато їжі.
Oh my God.
О, у мене вже третя скриня підряд. Просто, розумієш?
<gasps> Він у нас тепер працює цим зброєр.
У нас є тризуб.
Зброєр?
Яйце призову древнього стража, книга чарів на вірність 3 і білий бетон.
Що в нас за блоки взагалі є?
Я не знаю, якісь блоки є. Зараз найбільше у нас буде тільки зелених.
Стародавній страж, який оберігав морські глибини, але його прийшов і вбив Саньок. Вода появилась.
Дерево.
Ой, ой, ой! А!
Що таке? Чому ти так
Я тут танцюю, у мене тут просто танці. Розумієш?
танці, а додому вранці. Цілувайся, танці та танці. Ой.
О-о-о! Капець, друзі, оце зараз було б, звісно, якщо б я звалився. Ух. О! А ну йди звідси.
Ну,
Новий світ відкривається, Саньок!
це пекло, диви, це буде пекло.
Це пекло. Нарешті, нарешті.
Ну, капець, чому саме зараз?
Ах, реально, чому саме зараз? Я тільки захотів доробити склад. Прийдеться дах робити щось іншого.
Нам ще... І ти розумієш, що нам зараз потрібно дуже добре обороняти.
Оу.
О, дерево.
Залишаю оборону острову на себе.
Ну, добре.
О, дивись, коріння стіни просто красиві виходять.
Роби.
Так. Склад трохи пізніше дороблю.
А я піду добувати, напевно, кругляк. Нам він зараз потрібен, як ніколи.
В нас зараз кругляку реально не вистачає, тому що нам лінь його копати просто. Так, візьмемо дерево тропічне. Тропічне дерево. У нас будуть стіни з тропічного дерева. Тут у нас буде не мангрове. Ой, то есть у нас буде не тропічне, а мангрове.
Ну, я ж тобі казав, що...
О. Тепер стіна виходить однотипна.
О, отак набагато краще. А то зробив з тропічного дерева, наче не знаю що.
Ні, ну з тропічного дерева виглядає теж добре.
Мені не подобається. А ти знаєш, що ти міг замість коріння взяти тропічне дерево і листя тропічного дерева у нас його є.
Я знаю. Але в нас стіни ще будуть інші, так що.
І було б не, а то зараз ми дивимося і все темне, краще було б все таке зелене. А тут наче все мертве таке, фу, мерзость.
Це мерзость.
Це реально мерзость, типи.
Реально мерзость.
Мерзость. У нас ще. Ну, у нас є ще шанс замінити, поки я не доробив.
Ну то давай. Танці та танці, а додому вранці. Танці та танці, цілу, цілу, цілу танці та танці.
Петрович, відійди.
Так, все, в мене є вже
Вже.
кругляку, вже стак кругляку, ти це розумієш? Але так,
Дивись, ну як тобі? Наш захист.
зараз. Просто ідеально, просто, ну це шикарно, я гадаю. Тому що якщо було мангрове дерево і коріння, це зовсім було мертво, і тупо і тихо, фу, вообще мерзость.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Але нам потрібно цей дах якось удосконалити. Ти зараз цим займаєшся?
Зараз займаюся доскональним нашої хати.
Ну, це добре, я гадаю, це добре. А що це таке? Я ставлю воду, а вона не ставиться. Це в полублоках таке, те, що вода просто пропадає, чи вона під низ кудись, чи що?
На полублоки ти воду не можеш поставити, ти поставиш неї в полублок.
Ну, все, понятно. Нам потрібно ще зробити стелю на складі, тому що газ так буде літати, то
Вони
там розумієш.
нам розіб'ють наші серця.
Так.
Капець, тут уже так стало красиво в нас. Це капець.
Ну так, нам потрібно тільки трошечку удосконалити нашу ферму кругляку і найголовнішу зону, оце тут. Її потрібно зараз буде трошечки розібрати, переробити і
Це буде нормально.
так, і все буде не те, що нормально, все буде ідеально.
Так, половина є, а іншу половину ще не знаю що. Так, забираємо звідси наш килим.
І землю також, напевно, забери, а я піду візьму стоп. Деревину, можливо, чи все-таки буде землею. Мені здається, більш краще буде деревиною.
Буде більш краще поставити корали, тому що можна. Це буде виглядати як килимок такий, розумієш?
Ти в курсі, що тут корали чомусь не ставляться?
Це як так?
Ну ось так, просто корали наверх ставляться, а сюди не ставляться.
Погоди. Зараз все буде. Зараз містер Девідас все зробить.
Опа, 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 опа. Ось тепер ставиться.
У мене
Знизу повинно щось бути.
О, ну це добре. Ну куди?
Тихо, тихо.
У мене корали стільки було.
Та куди ти звалився?
Тепер у нас немає коралів, все, молодець.
Ти в мене стояв ще на блоці шерсті.
І що тепер робити? У мене тепер коралів немає. Тепер, значить, будемо з чогось іншого робити.
Деревина тільки залишається.
Дерево. Все.
Але ж нема.
Можемо зробити з синього дерева. Я зараз буду добувати синє дерево, будемо з нього робити.
О, добре. Гарна думка.
І спершу мені потрібно зробити.
Не ви.
Ай, палки-палки! Ну поставте вже щось туди. Я тепер просрав. Так, кругляку.
Nice.
Я це так ідеально засняв, як ти просто на розслабоні виходиш з дверей і летиш донизу.
Це не смішно. Тепер потрібно вставати і заново добувати кругляк. Стак, розумієш, стак кругляку, просрав.
Ну, це так ідеально виглядало.
Ні, ні, щоб поставити туди щось. Ти стоїш просто там. Та забери ти ці ягоди, я зараз через них помру. Ні, поставив їх тут, а щоб я ходив об них, вбився.
І завжди я винуватий, ну капець.
Хочеш моєї смерті? Ти її отримаєш.
Дай сюди ці ягоди.
Не дам. Все, до побачення.
Дай їх посажу сюди.
Не дам. Йо!
Біжи сюди, сюди біжи бистріше.
Лава!
А можна зразу, чуєш, робити портал.
Портал? Ні, я його не збираюсь зараз робити.
Так давай я буду робити. Коротше, я буду збирати лаву, яка тобі буде попадатися на дорозі, так можна сказати, і...
Незерит. Мені тільки що попався незерит. І потрібна алмазна
Алмазне кайло.
Ама.
Опа. Будемо потихеньку робити портал. Знову тут буде в нас щось незрозуміле стояти. На перший час.
Ну і нічого страшного, я думаю.
Ну що ж, друзі, що ми можемо сказати? Ми зробили в цій серії досить багато всього. Зробили. Тут все ми змінили, переставили безкінечний цей, нескінченне джерело води, змінили стіни, доробили стіни, також тут зробили такі з джунглів більше. Зробили, переставили плавильні там, піч, зробили стіну майстерню, можна так сказати. І навіть почали будувати вже потихеньку портал, тому що у нас відкрився новий світ, так, синку?
Так.
В цьому місці ми ще нічого не змінили, тому що ресурсів не сказав би, що нас багато, але є. А на це <laughs> не хватає, як завжди. Що, синку, можеш сказати ти?
Що сказати? Ну, склад ми добре все посортирували.
О, це точно.
Я посортували, так. Я доробив дах ось тут обплави, в цьому у генераторі кругляку. І зробив, переніс джерело води. Чуть майже не вбився від ягід, які посадив Давідас.
<laughs>
Так. Впав майже 5 разів, чи скільки, я не рахував, вниз, тому що Давідас не поставив блоки. Що в наступній серії я займусь хатинкою нашою зверху.
Ти, да. Так, ти, все ти. <laughs>
Я займусь, тому що я, просто я.
Більше нічого не можеш сказати, що ти це просто ти.
Ну, так.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну що ж, друзі, ось така серія в нас вийшла. Саньок, що ти махаєш головою?
Я махаю головою, тому що в нас вийшла ця серія, і вона вийшла прекрасно.
Ну так. Ми в цій серії зробили багато всього. Можна так сказати, померли досить багато разів. <laughs>
Так.
Да, так, і що, вже продовжимо в наступній серії дороблювати наш один блок. Тому з вами були MainkRYFTERY, я містер Давідас, зі мною, звичайно, мій братан Саньок. Тому всім до скорих зустрічей і до побачення. Побачимось в наступній серії.
Бувайте.